Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про жорстоке побиття українок в Польщі. Наперед забігаючи, скажу, що це сталося в місті Радомсько, і згодом в цьому відео ви побачите фото наслідків цього жахливого побиття. Давайте зараз розбиратися детальніше в цій історії. Перед тим обов'язково підпишіться на мій канал, поставте цьому відео лайк. І буду вдячний всім, хто обов'язково зробить репост собі в соціальній мережі, щоб це відео побачило якомога більше людей і справа набула е, серйозного розголосу. Отже, е, це історія однієї з підписниць е, е, мого каналу. Написала вона мені в Інстаграм і повідомила про весь цей інцидент. Він стався в одному з нічних клубів міста Радомсько ще десятого березня, тобто вже досить давно. Вона попросила не називати сам нічний клуб, тому як зараз триває якесь там розслідування, і взагалі вони бояться якогось розголосу, як і багато людей, які мені вже написали в приватні повідомлення, в Телеграм, на пошту. Всі люди бояться давати якісь деталі або розкривати якісь факти, тому що вони бояться за своє життя, здоров'я і взагалі чи їх не депортують з Польщі. Також замітив такий факт. Отже, ситуація. Сталася вона, як я вже сказав, десятого березня. Дівчата відпочивали собі в нічному клубі. І прошу тут зараз не в коментарях не розказувати, а що вони там робили, а хай не ходять туди і так далі. Факт є, дівчата були в клубі, дівчата собі відпочили і збиралися, вже виходили з клубу. Викликали собі таксі, і перед виходом вони побачили таку картину. Стоїть полька, яка вже була певна на підпитку, її тримало дві інших польки, а якісь хлопці рилися в неї в гаманці. Одна з цих дівчат з українок, їх було всього там п'ять дівчат. Одна з українок підійшла до цих хлопців, їх, зробила їм зауваження, що так робити негарно, не можна ритися в чужих речах. І розвернулася, і вони почали спускатися по сходам з клубу. І за момент оця сама дівчина, яку тримали за руки, ззаду напала на одну з українок. Охоронці, які були поряд, замість того, щоб їх розборонити, також підбігли, і один з охоронців вдарив першу дівчину в живіт. Після чого були... Ну, якби їх всіх там почали виганяти з клубу. Поряд також знаходились два українці, які не були з цими дівчатами в одній компанії. Ці українці заступилися за дівчат, хотіли якось їм допомогти, але охоронці побили і цих двох хлопців, після чого всіх вигнали е, на двір.
Потім на дворі сталося ще гірше, бо е, там повиходили і ці всі поляки, повиходили також ці охоронці, і навіть був співвласник цього клубу, як виявилось вже потім, був також на вулиці і спостерігав за цією ситуацією. І е, одразу ж, що відбулося? Е, по-перше, одній дівчині вирвали волосся, іншу дівчину охоронець підійшов, е, просто підняв і кинув об землю, розбив їй е, голову. Далі, коли одна з українок хотіла зняти це все на відео для того, щоб потім мати якісь докази, достала свій телефон, а один з тих самих охоронців підбіг до неї, забрав телефон, розбив його об землю, потім той самий телефон взяв, взяв серветку, витер його і викинув в смітник. Для того, певне, щоб не було відбитків пальців і потім в поліції нічого не можна було довести. Дівчата отримали різного типу пошкодження, забиття, розбита голова, вирвані коси, все це ви бачите на фото. І після цього вони два дні пробули в лікарні для того, щоб поправити свій фізичний стан. Тепер повернемось до ситуації. Після того, як вже було викликано поліцію, поліція приїхала, але на диво нічого з цим не зробили. Вони почали, охоронці почали казати, що дівчата самі почали цю бійку. Яка в цьому логіка, я не розумію. Було запропоновано піти переглянути відео з камер спостереження, на що співвласник клубу сказав, що ми йдемо тільки з поліцією, а ви, дівчата, їдьте собі додому. І після того, як поліцейські зайшли зі співвласником в середину клубу, стало зрозуміло, що жодних відеодоказів вже не буде, бо вони будуть видалені. І так і сталося. Бо на наступний день, коли дівчата прийшли в поліцію для того, щоб написати заяву на оцих охоронців, на співвласника клубу, їм вже в поліції, в них спочатку не хотіли приймати заяву, бо казали, що це ви самі напали, і от у нас є відео з камер спостереження, яке вже це відео було змонтоване, там вже було, де дівчата просто знаходяться в клубі, а далі виходять. І поліція їм сказала, що от, тут немає моменту, як це все починалось, камери чогось не, не зняли цього. От, але все ж таки дівчата найняли адвоката, поліція прийняла в них заяву, але при цьому на сьогоднішній день вже пройшло ну, майже три тижні, і жодних е, змін в справі не відбувається. Тобто е, відеодокази були, е, були знищені. Е, е, далі поліція дала їм офіційне пояснення, що то були не охоронці, з якими в них був конфлікт, а то були просто відвідувачі клубу і не зрозуміло, що то за хлопці. Також не було опитано жодного свідка. Також вже е, відомі люди, яким можна видвинути підозру і почати якесь кримінальне розслідування, чого також не робиться.
Тому ми можемо зробити висновок, що поліція міста Радомського е, якби є замішана в цій корупційній схемі, коли поліція покриває клуб, покриває співвласників, покриває оцих охоронців і покриває весь кримінал, який відбувається на терені того клубу. На жаль, назву цього клубу я не можу назвати, бо дівчата попросили мене це не робити, як і не можу назвати на сьогоднішній день ім'я співвласника. Але я вам, друзі, обіцяю, як тільки ця ситуація буде вирішена, одразу ж я хочу розкрити всі оці дані, і мені все одно, що в Польщі є РОДО, так як я е, знаходжусь в Україні, і для мене РОДО абсолютно ніякого значення е, немає, вони можуть піти до одного місця. Я дуже сильно надіюсь, що це відео набере розголосу, я дуже сильно надіюсь, що е, інші люди також підхватять цю ідею і е, цією справою зацікавиться не тільки місцева прокуратура, яка, скоріш за все, також є викупленою оцими бандитами, а цією справою зацікавляться якісь більш незалежні органи, скажімо так, наприклад, які знаходяться в Лодзі або які знаходяться взагалі в Варшаві. Також сюжет вже про цих дівчат вийшов на одному з лодзьких телеканалів. От, тому потрохи справа е, рухається і надіюсь, що вона буде набирати ходу. Е, так, ну, в принципі, все, про що я вам хотів сьогодні розповісти, я розповів. Нагадаю, що якщо у вас є якісь подібні історії, яким ви хочете надати розголосу, якими ви хочете поділитися, які пов'язані з вами, з вашими знайомими, друзями, близькими, про життя в Польщі, ви можете писати мені е, на електронну пошту, надсилати одразу фото, відео, і будемо з вами далі вже спілкуватися, і будемо робити також подібні відео для того, щоб люди знали про ситуації, які в Польщі відбуваються, і ми могли якимось чином після цього вже на них впливати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний кожному з вас за репост. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!